Якщо ви помітили, що у вас є підвищення тиску сто сорок на дев'яносто, це вже варто задуматись. Про що йде мова? Загалом підвищення тиску більше, ніж сто сорок на дев'яносто вже вважається першим ступенем гіпертонічної хвороби. Перш за все, щоб встановити, чи це захворювання чи ні, ви мусите звернутися до свого лікаря. Але для того, щоб зафіксувати таке підвищення, я рекомендую перш за все протягом кількох днів у звичайній вашій домашній обстановці заміряти артеріальний тиск зранку та ввечері і записати такий короткий щоденник артеріального тиску. Загалом вважається, якщо у вас є підвищення артеріального тиску більше ніж сто тридцять на вісімдесят, це вже може бути захворювання. Ми встановлюємо артеріальну гіпертензію вже коли є стабільно підвищення більше ніж сто сорок на дев'яносто. Тому звертайтесь до своїх кардіологів, до сімейних лікарів вчасно, коли є перші дзвіночки, адже артеріальний тиск – це одне із основних показників, і артеріальна гіпертензія є основним захворюванням серцево-судинної системи, яке шкодитиме вам надалі.